Два прилади нічного бачення і костюм розвідника. Така допомога військовим сьогодні надійшла від Рівненського аграрного коледжу. Там працівники зібрали на потреби армії більше шістнадцяти тисяч гривень.
Колись, коли в селі траплялося якесь лихо, все село збиралося, організовувало так звану толоку. Коли не питали, що потрібно, як потрібно, а збиралися, щоб дійсно реально допомогти. То, по-моєму, настав час такої толоки сьогодні в Україні.
Військові натомість запевняють, придбане цивільними для армії майно швидко буде доставлене за призначенням.
Не то, що постараємося, ми зробимо так, щоб завтра, післязавтра це майно вже було у розвідників в районі, там, де вони виконують свої бойові завдання.
Допомогти рівненським військовим вирішили ще одні активісти, щоправда, не спорядженням, а кухонною технікою. Замість старих електроплит в полку зв'язку вони поставили дві нові енергозберігаючі.
Вартість цього проекту дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень. Економія від старих і цих, що привезли, десь порядка п'яти тисяч гривень буде на плиті за рік.
Кухарі обновку вже оцінили.
Бистріше в приготуванні, якісніше навіть виходить, що по технології от для мене вона краще. Мабуть, ще можна було під духовочку, картоплечистку, ці старі ще все оборудовання. Ну, все время воно робоче, все нормально. Звісно, можна було поміняти.
Окрім військових, допомогу від небайдужих отримав і нещодавно сформований батальйон територіальної оборони області. Громада Сарненського району спочатку збирала гроші для своїх мобілізованих чоловіків, але зібрали навіть з лишком, тому й перепало для батальйону.
Забезпечили камуфляжами, повністю білизною. Зараз, от сьогодні знов другий раз приїхали, привезли вже і, і розгрузки, і бронежилети.
У батальйоні тероборони кажуть, увагою простих людей вони не обділені.
Сільські, селищні, сільські, міські ради, вони звертають увагу. На превеликий жаль, на сьогоднішній день від основного органу, це обладміністрація, обласна рада, навіть не було жодного представника, хто б поцікавився, на якому рівні на сьогоднішній день солдати знаходяться.
Окрім того, громада селища Клесів зібрала кошти і для обновок для рівненських міліціонерів, які чекають відправки в зону антитерористичної операції. Їм вони придбали два тепловізори.
Ну, ми в інтернеті знайшли, чекали їх тиждень, поки вони прийшли. Вони десь з Росії йшли. Ну, дочекалися, поїхали в Київ, забрали. п'ятдесят одна тисяча гривень, один тепловізор.
Тепловізори передали під особисту відповідальність керівнику міліції Миколі Щеруку. Він розповів, що зараз рівненських міліціонерів на сході немає, однак вони туди поїдуть, якщо буде наказ вищого керівництва.
Дай Бог всім здоров'я, щоб вони тільки пригодилися у нас на складі і не більше ніде. Ми не хочемо, щоб гинули українці з будь-якої сторони, але ми хочемо захистити своїх людей, щоб вони надійно були озброєні.
Також Микола Щирук повідомив, що цієї суботи двадцять п'ять рівненських спецпризначенців повернулись із зони антитерористичної операції цілими і неушкодженими. Іван Марчук, Сергій Габрилевич та Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».